На останньому вебінарі <laughs> встало питання про хейтерів, да, і мене підписник запитав: «Олександр, а чого це всі блогери на вас зараз з'їлися і про вас там пишуть?» І я відповів: а я не знаю, я їх не бачу. <laughs> Я їх відправив в бан, і мені пофігу. <laughs> Друзі, вибачте. Ну вибачте, мені пофігу, розумієте? Я почав працювати в 1996 році після завершення навчання в інституті. В ті часи не було, вибачайте, смартфонів, інтернету, тіктоку, ютубу і так далі. Так, не було. І незважаючи на це, у мене було багато роботи, я багато робив, про мене багато хто знав і знає досі. Я пишаюся тим шляхом, котрий я пройшов. І в свої 52 роки на сьогоднішній день, друзі, я щаслива людина. У мене троє чудових доньки, у мене дуже гарна дружина. <laughs> Галка, я тебе кохаю. Я тебе обожнюю. Я пройшов шлях, за котрий мені не соромно. Але, друзі, я пишаюся не цим. Я пишаюся тим, що, незважаючи на наші обставини в нашому житті, я чітко знаю, де я. Я чітко знаю, де я буду, куди я йду. Я досі будую плани, я досі будую мрії. Я з радістю ділюсь своїм досвідом. Тому не питання в тому, де я зараз. Питання в тому, як я пройшов цей шлях. Питання в тому, як я будую, як я планую свій шлях в майбутньому. Саме це определяє людину, її особистість. Саме це показує її силу, внутрішню її стрижень. Незважаючи на всі обставини, котрі у нас на сьогодні в країні, я знаходжу в собі сили бачити гарних людей, бути щасливим, будувати своє майбутнє з вірою в Україну, в українців. І незважаючи на всю ту пакость, котру роблять українці один одному, я все одно продовжую вивчати людей з задоволенням і допомагати їм стати краще, допомагати їм створювати будинки і покращити образ життя всієї родини. Тому, дорогі мої хейтери, я вас не бачу. <laughs> Ви в бані. Я не